Вітаю, друзі! двадцять четверте лютого сьогодні. Сьогодні рік з початку широкомасштабного вторгнення, але війна триває проти України, Росії проти України вже дев'ять років, десятий рік. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, фактично це установлено Верховною Радою як дата анексії Криму. Від тієї саме дати рахується початок війни Росії проти України, тому так ми повинні це рахувати. Звісно, за останній рік росіяни не домоглися того, що хотіли, і вони не полишають робити спроб, все-таки змінюючи цілі так званої своєї спецоперації, чогось домагатися. В переддень роковин початку широкомасштабного вторгнення росіяни почали активно поширювати інформацію про нібито наш намір захопити Придністров'я. Звідки з'явилася ця качка? Кілька днів тому Зеленський повідомив про те, що передав президентській Молдові розвіддані про те, що готується переворот там. Ну, відповідна реакція, підтвердження було зі сторони Молдови. Він сказав, що Україна готова буде допомогти у придністровському конфлікті Молдові, якщо про це нас попросять. Ну і тут, звичайно, поніслась. Тому я зараз детально про це розповім, про прес-конференцію Зеленського, про мирний план, який напряму пов'язаний і що коментував сьогодні Зеленський, як це пов'язано з першим роком широкомасштабного вторгнення, роковинами точніше. Підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте, щоб не пропустити тут те, що відбувається, обов'язково натисніть на дзвіночок, ну і поширте відео. Поширте це його своїм друзям, бо ви мені в такий спосіб допомагаєте піднімати платформу, а я вам говорив і говорю, таких платформ не так багато на просторах Ютубу. І ті, хто зараз мене дивиться в TikTok, тому що саме от перші п'ять хвилин цих відео публікую я там, то щоб ви розуміли, решта відео знаходяться на YouTube каналі. Підписатися на нього можна, перейшовши за посиланням в шапці профілю TikTok. Там ви знайдете посилання на YouTube. Заходьте, підписуйтесь, так само коментуйте, дзвіночок, і ви будете бачити повні відео більше ніж там п'ятнадцять хвилин, я їх тут не роблю. Це такі оглядові по кожній темі. За це я вам шалено дякую. Вибачайте, що дещо відходжу від теми. І так, давайте повернемося до Придністров'я і Тирасполю. Минулої ночі ви знаєте, що така почалася дуже активна інформаційно-психологічна спецоперація. Російські пабліки поширювали фейк про те, що уже наші війська там чимало не заходять до Тирасполя. Ну, брехня несусвітня. Сполучені Штати Америки сьогодні підтвердили, що ніяких намірів вторгатися туди нема, але найцікавіше, яка була заява, зроблена заява Міністерством оборони Російської Федерації. Чи то Міністерством закордонних справ, не настільки важливо, але офіційне повідомлення, вони сказали, що якщо Україна вторгнеться на Придністров'я, це буде порушенням її суверенітету, це все рівно, що вторгнення на території Росії, ну і відповіді, мовляв, будуть адекватні. <laughs> Мені хотілося б запитати, а які ще адекватні відповіді ви хочете е, нам зробити, надати і так далі. З чим взагалі пов'язана ця історія? Справа в тому, що на тлі не дуже вдалої війни, м'яко кажучи, Росії проти України, вони нічого не домоглися з того, що хотіли.
В Кремлі є думка зробити якусь швидку війну переможну. Такі варіанти розглядається Молдова, там давно качають цю ситуацію, Грузія, також там мова йде про Південну Осетію, Абхазію, можливо, ще якісь країни будуть, зараз сказати складно, але ці дві це є основними. Ну і тому не виключає того варіанту, що вони можуть спровокувати до війни таким чином і НАТО, тому що Румунія активно підтримує Молдову. Молдова зараз навіть закуповує військову техніку у країнах Західної Європи, ну, різноманітну, не настільки там потужна армія, вона, звісно, сама навряд чи впорається, да, з російською агресією, але російське вторгнення все-таки з території Тирасполя до Кишинева, воно можливе, там пропрацьовують ці варіанти, хоча буде зробити це непросто. Тому слідкуємо за цією подією однозначно і думаю, що провокації будуть, так само, як свого часу говорили за провокації і до Білорусі, але буквально днями Лукашенко, я вам розповідав вчора, дещо змінив позицію і сказав, що з території України ніякої загрози немає. З території Литви також, і з території Польщі також загрози немає. Тому, звісно, питання Придністров'я і Тирасполю ми будемо тримати в полі зору. Але на сьогоднішній день з'явилися і інші цікаві повідомлення, які стосуються саме першого року війни. Якщо підбивати підсумки, то відверто скажу, всі ці теми були проговорені, я лише вам їх заакцентую, і зараз робить це саме Зеленський на своїй підсумковій конференції з приводу роковин початку широкомасштабного вторгнення. Ну, зокрема, Росія сьогодні отримала черговий пакет санкцій зі боку Сполучених Штатів Америки. США також оголосили пакет військової допомоги Україні на два мільярди доларів. Я не те, що зараз переказую вам новини, але все-таки акцентую на тому, що е, саме в цей день не випадково ці речі відбуваються. Приїхали перші танки «Леопард», їх зустрічав Резніков із Шмигалем. Окрім того, Верховна Рада сьогодні України ухвалила закон скандальний, що стосується закупівель. У Міністерстві оборони тепер будуть ціни публікувати, ми їх будемо бачити, і є зобов'язання публікувати всі ціни, які присутні у закупівлях, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто ще рік тому, ну і надалі вони будуть публікуватися. Сьогодні Верховна Рада провалила закон, який дозволяв розмитнювати автомобілі в Дії. Багато, да, цікавих речей. Ну і Зеленський сьогодні на прес-конференції також сказав про мирну ініціативу Китаю, про яку я вам зараз розповім трішки детальніше. Ну і до цього всього процесу підмазався Ердоган. Йому, е, направду, зараз не до війни Росії проти України. Він займається своїми проблемами після землетрусу, щирі співчуття народу Туреччини. Але, ви знаєте, реакція українців, ну так як і моя, на заяву Ердогана, він сьогодні зізвонювався з Зеленським в роковини саме початку широкомасштабного вторгнення і говорив, що він готовий долучитися до мирного врегулювання. Ну вони, блін, всі готові долучитися.
Так само, як і вчора долучалися багато хто в Організації Об'єднаних Націй, голосуючи резолюцію. Це хороший момент, хороший варіант. Я, до речі, детально аналізував це голосування у вчорашньому відео. Вам зараз залишу посилання у верхньому правому кутку. Переходьте, дивіться. Там цікаво, хто проголосував фактично у статусі утрималися і не підтримали Росію, а це їхні соратники. Тому перейдіть, подивіться, там, правда, цікаві моменти. Ну і Китай. Китай також не підтримав Росію за великим рахунком, але ми чекали їхній мирний план, той самий, який був нашумівший, і вони сьогодні вранці, ну майже вночі, да, за нашим часом вночі опублікували. Там дванадцять пунктів. Він не такий великий, але якщо там аналізувати їх усі, я вам зараз їх зачитаю, то, ну, я скажу одним словом, це бутафорія, яка а, криє в собі острах Китаю залишитися голодними. Я максимально спрощую. Ви скажете, що це маячня, Китай такий багатий. Ні, друзі. От просто мій аналіз показує те, що для Китаю дуже важливо зараз зберегти ринки збуту. Бо якщо вони втратять ринки, де вони можуть продавати свою продукцію того понад мільярдного населення, яке зайняте зараз в усіх сферах, то, ну, ви уявляєте соціальний бунт, який виникне на тлі голодовки. Да, це виключати не можна. Пригадайте, що минулого року, перед початком широкомасштабного вторгнення, ми фіксували шалено величезні закупки зерна Китаю. Вони забивали резерви, вони знали, що війна буде, однозначно знали. Вони допускали те, що можуть бути порушені логістичні шляхи, їм треба було чимось годувати, але вони чекали швидкого припинення війни. Точніше, вони розраховували на нього, але так не сталося. І от візити високого партійного дипломата китайського Ван Ї до Москви останні дні свідчать про те, що вони продовжують якісь перемовини з Китаєм, але розуміють, що Росія не виграє, і вони готуються до одного із варіантів затяжної війни. Звісно, ми зараз виступаємо категорично проти цього, просимо допомоги побільше, щоб вона була, але саме в цій частині дуже важлива позиція Китаю. Він не буде підтримувати Росію. Чому я вам зараз от саме цей мирний план озвучу, ви зрозумієте. Я по пунктах дуже коротко, тому не перемикайтесь, додивіться до кінця. Перше, повага до суверенітету всіх країн. Нічого особливого, все абсолютно голослівне, цей пункт не містить нічого змістовного. Тут немає пункту про те, що територія країни має бути недоторканною і цілісною. Це трішки, ну яка в Одесі дві великі різниці. Другий. Відмова від, від менталітету холодної війни. В цій частині вони виступають за те, що безпека регіону не повинна досягатися зміцненням чи розширенням військових блоків. У січні минулого року, двадцять другого, вони підписали з Путіном, Сі Цзіньпіня маю на увазі, очільник Китаю, коли Путін перебував із офіційним візитом там, Декларацію про нерозширення НАТО. Фактично сьогодні вони це повторюють. Ну, НАТО слово у, у цьому мирному плані нема взагалі. Але посил зрозумілий. Третє. Припинення бойових дій і прямий діалог. Ну, прописна істина, давайте не воювати. Тут Китай оригінальністю не відзначився. Ну і в четвертому пункті він говорить саме про відновлення мирних переговорів. Давайте, мол, садіться і договоритися. Ребята, давайте жити дружно. От мені тут нагадує кота Леопольда. П'ятий пункт – це вирішення гуманітарної кризи. <clears throat> Необхідно заохочувати та підтримувати всі заходи, далі ля-ля та поля, що сприяють послабленню гуманітарної кризи. Також пункт ні про що. Шостий, ви скажете, коли ж суть? Дослухайте далі. Шостий. Захист цивільного населення та військовополонених. Вітаю цей пункт, тому що сторони конфлікту повинні суворо дотримуватися міжнародного гуманітарного права. Росія, як правило, його порушує. Випадків ми чимало бачимо, коли наші військовополонені повертаються із полону і після цього навіть втрачають життя, тому що їхнє здоров'я, їхній організм не справляється з тими викликами і проблемами, які вони отримали в полоні. А от наступні пункти, сьомий і восьмий, я б їх об'єднав би. Сьомий – підтримання безпеки атомних електростанцій, вони тут ключову роль віддають МАГАТЕ. І восьме – зниження стратегічних ризиків, не можна використовувати ядерну зброю і не можна вести ядерні війни. Позиція не нова, вона була озвучена ще на саміті Великої Двадцятки Сі Цзіньпінем в листопаді минулого року на Балі, вона не змінилася і це окей, це нормально. Тобто Китай виступає проти застосування ядерної зброї. А от дев'ятий пункт, це ну взагалі феєричний, як і одинадцятий. Де десятий? До десятого я повернуся. Дев'ятий – сприяння експорту зерна. Це те, про що я говорив. Китай боїться голодовки. Направду він боїться того, що через військові дії в Україні, які Росія здійснює, порушуються логістичні шляхи доставку продовольства, в тому числі зерна, і на ринку світовому може виникнути його дефіцит, це спровокує ціни, підвищення цін. Китаю нагодувати мільярд ротів буде непросто. І вони саме говорять про необхідність підтримання, це одинадцятий пункт, стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів поставок. Поставок сировини, вироблення товару і продажі на світові ринки. Не лише російський. Російський ринок для Китаю слабуватий. Їхній товарооборот в минулому році склав сто дев'яносто мільярдів доларів, а товарооборот Китаю, Європейського Союзу і США разом один і шість трильйона доларів. Ну, дві суттєві різниці. Десятий пункт – це припинення односторонніх санкцій. Цей пункт дуже паскудний. Він означає про те, що Китай зараз трішки підігрує Росії, м'яко кажучи, він виступає за те, що санкції можуть діяти лише в тому випадку, якщо вони схвалені в Радбезі ООН. А тут ми повертаємося до самої участі Росії в Радбезі ООН, не плутайте з Асамблеєю ООН, це різні речі, де Росія в Радбезі ООН має право вето, тобто будь-яка санкція, яка не в їхньому розумінні, в розумінні Китаю, яка не схвалена в Радбезі, вона не повинна діяти. Ну тут, вибачте, вже так по-китайському точно не буде.
Ну і одинадцятий, дванадцятий пункт – це сприяння постконфліктній відбудові. Мабуть, Китай має намір інвестувати в Україну після війни. Я особисто не проти. Нехай інвестують, присилають, як я чув сьогодні в ефірі, говорили мої колеги, мільйон чи два китайців, які безкоштовно працюватимуть у нас на відновленні міст зруйнованих і інфраструктури зруйнованої. Жарт, але до певної міри справедливий. Тобто Китай за великим рахунком, друзі, цієї, цією декларацією, цим мирним планом визнав, що ні Росія не може вести сьогодні війну повноцінно, і сам Китай не може вести повноцінної війни. Я маю на увазі саме конфлікт в Тайвані. Тому що якщо ми повертаємося до пункту, в якому йшлося відмова від менталітету холодної війни, то Китай тут має на увазі саме і тайванський конфлікт, аби не переросла його війна, ну, яка ще не оголошена з Тайванем, у війну зі Сполученими Штатами Америки, а вона такою може бути. Саме тому Китай не починає війну, він не готовий до неї принаймні сьогодні. Але не полишає своїх намірів впливати геополітично на регіон Центрально-Південної Азії, Центральної Азії, Південної Азії, африканські країни. Такі амбіції в нього залишаються. Протистояння США і Китаю, воно нікуди не поділося, але на даному етапі воно просто-напросто, ну, неможливе, як на мене. Тому в цій конфігурації цей мирний план нам направду, ну не те, що вигідний, але він прийнятний. І це відзначив Зеленський на сьогоднішній своїй прес-конференції. Він сказав: окей, мені такий діалог, така риторика подобається. Я думаю, що він зараз натякає на те, що все-таки Сі Цзіньпін перше прилетів до України. Це було б круто. Якщо такий візит відбудеться, то це буде дуже-дуже показово по відношенню до Росії. Бо Росія за будь-яку ціну хоче затягнути його до себе з офіційним візитом. Вони навіть вже його анонсували. Єдине, що вони не отримали офіційної відповіді від Китаю. Ну, на болотах, як завжди. Що ви думаєте з цього приводу? Які у вас відчуття від після першого року війни? Коли в вашому розумінні вона врешті-решт може завершитися, в якому форматі? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!